Шевченко, княжна. Село. І серце одпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Колись там весело було. Бувало, літом і зимою музика тне, вино рікою гостей неситих налива. А князь аж синій походжає, ще й несміливим наливає, та ще й покрикує «Віват!» Гуляє князь, гуляють гості, і покотились по помості. А завтра знову ожива, і знову п'є, і знов гуляє, і так за днями день минає.
Это Янукович?
Мужицькі душі аж пищать, судовики благають Бога, п'яниці, знай собі, кричать. І патріот, і брат убогих наш славний князь.
М?
Віват! Віват!
Так Виват — це король.
А патріот убогих брат, дочку й теличку однімає у мужика. І Бог не знає. А може, й знає, та мовчить.
Я понял, все. Не, ну надо ж.
Княгиня взаперті сидить, її і в сіни не пускає убогих брат.
Юлька.
А що ж робить?
Юль.
Сама втекла і повінчалась. І батько, і мати не пускали.
Пока можно.
Казали, вгору не залазь. Та ні, за князя.
Ну что ты?
От і князь.
Демократия.
От і пишайся тепер, княгине.
Очень.
Невесело на світі жить, коли нема кого любить.
Раз я не понимаю.
Отак і їй, одній єдиній, ще молодій моїй княгині, красу й серце засушить і марно згинуть самотині аж страшно. А вона молилася і жить у Господа просилася, бо буде вже кого любить. Вона вже матір'ю ходила, уже пишалась і любила дитя своє. І дав Господь дожить їй радості на світі, узріть його, поцілувати своє єдине дитя і перший крик його почути. Мов яблучко у садочку кохалась дитина, і говорить уже стала. І вчила княгиня тільки маму вимовляти, а тато не вчив.
Занедужала княгиня, і князь схаменувся, за бабами-знахарками по селах метнувся. Понаїхали, заходились, лічили, лічили, поки її безталанно в труну не положили. Не стало на селі княгині, і гусла знову загули. А сирота її в селі, її єдина дитина, мов одірвалась од гіллі. Ненагодоване й босе, сорочечку до зносу носить. Спеклося бідне на жару. Лопуцьки їсть, ставочки гатить поміж дітьми у яру. Умийся, серденько, бо мати дивиться і не пізнає межи дітьми дитя своє. І думає, тебе не стало. Минають літа, люди гинуть. Лютує голод в Україні, лютує в княжому селі. Скирти вже княжі погнили. А він байдуже, п'є, гуляє, та й жида з грішми виглядає. Нема житка. Хліби зійшли, радіють люди, Бога просять. Аж ось із Києва привозять княжну. Чорнобрива, кароока, вилитая мати. Тільки смутна, невесела.
Юль.
Чого б сумувати? А тим часом жиди з грішми в селі появились. Радіє князь, розпродує з половою жито і молотить виганяє людей недобитих. Змолотили нівроку їм, за одну годину із клунею провіяли. Князь і не спочинув, на могорич закликає. Та п'є, та гуляє, аж угає, бо в покоях дочка спочиває. Гармидар, галас, гам гає, срамотні спів. Аж лящить жіночий регот, завиває, реве хазяїн. Будем пить, аж поки наша доня спить. А доня взаперті сидить в своєму смутному покої. В гаю все покотом лежало. Пляшки і гості, де що впало, там і осталось. Сам не впав. Останню каплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, йде в покої. Скверний гаде, куда ти лізеш? Схаменись! Не схаменувся, ключ виймає. Прийшов і двері одмикає, і лізе до дочки. Прокинься, чистая, схопись! Убий гадюку, покусає! Убий, і Бог не покарає. Ні, не прокинулася, спить. А Бог все бачить та мовчить, гріхам великим потурає.
Не чуть нічого. Час минає. А потім крик, а потім гвалт, і плач почули із палат. Почули сови, потім знов не чуть нічого. І в той час скирти й клуня зайнялись, і зорі зникли. В селі не бачили й не чули, де вона поділась. Думали, на пожарищі небога згоріла. Де ж вона поділась? У Києві, при святому, в черниці постриглась. Дякую за увагу.
Молодец.